Змога не вимикати електрику для громадян, цивільної інфраструктури є зараз, коли маємо часткове відновлення генерації та зниження температури повітря. Ситуація у секторі енергетики частково покращилась, зауважують у ДТЕК. Експерти наголошують, із середини жовтня, коли світловий день буде коротший, Укренерго буде вводити обмеження та графіки відключень. Енергетики роблять все можливе, щоб люди були постійно зі світлом, але варто готуватися до різних сценаріїв. Енергосистема втратила понад дев'ять гігават потужностей. Графіки діятимуть щонайменше до кінця наступного опалювального сезону. Інформація публікується на сайті ДТЕК Київські електромережі у розділі «Відсутня електроенергія», на сторінці у Facebook, чат-боті у Viber або Telegram та в Київ Цифровий.